У мене не може вона включатися, я не знаю чому.
Ну, постарайся, може, що ти зробиш. Е, так, Мирослава, у тебе ви- вимкнута камера. Мирослава, я тебе не чую. Ти з нами чи ні?
Так, я де я де я тут.
Ну, камеру вмикай, будь ласка. Так. І сьогодні е, у вас е, почне проводити урок Михайло Сергійович. Так? Зараз ще дівчинку е, прийму. Ой. Так. Єва, добрий день.
Добрий день.
Так, вмикай камеру.
Не можу.
Чому?
Інтернет погано.
Поганий інтернет. Ну, будь ласка, якщо ви на одну, на один тиждень виходите, ну, пробуйте, щоб налаштовувати це все. Зрозуміли? Так.
Так.
Е, Добре, Михайло Сергійович, вам, будь ласка, слово.
Дякую. Е, Добрий день, діти.
Добрий день.
Давайте вставайте. Будемо робити зарядку. Тільки так, я вас всіх бачив. Добре. Сьогоднішня тема уроку – рухова активність. Е, Праворуч. Раз. Ліворуч. Раз, два. Ах, зараз зробимо ходьбу на місці. Вихідне положення прийняти. Починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Переходимо до легкого бігу. Почали. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Переходимо до спокійного кроку. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення. Основна стійка. Руки на поясі.
Добрий день.
На один нахил голови вправо, на два вихідне положення, на три вліво, на чотири вихідне положення.
Так, вмикаємо камеру. Хто спізнився, будь ласка.
Світлана, Па- е, Світлана Семенівна.
Що?
А я сьогодні не зможу займатися, у мене сильно ноги болять.
Значить, ми руками виконуємо, ноги, ті ноги, а легкі вправи ми виконуємо. Легкі вправи по можливості виконуємо. Будь ласка. Так, продовжуємо. І камери, в- этот, Марк теж саме, вмикай камеру. Так, продовжуємо.
Вихідне положення, основна стійка, руки на поясі, нахил голови вправо, нахил голови вліво. Вихідне положення прийняти. В- Починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два. Закінчили. Вихідне положення, основна стійка. Руки за голову, замок. Е, Зіпхнути, розіпхнути. Вихідне положення прийняти. Починай. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Misha все
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два.
Я ну каже, бля, года.
Раз.
Oh, yeah. Oh, yeah.
Вихідне положення. Ну, основна стійка, руки в сторони, кисті в кулак, кругові оберти кістями. Вихідне положення прийняти. Право починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Тепер назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили.
Вихідне положення, руки до плечей. На один зімкнути, на два розімкнути. Вихідне положення прийняти. Починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення те ж саме. Кругові оберти плечами. Вперед та назад. Вихідне положення прийняти, вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Тепер назад. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення, ноги нарізно. Одна, одну руку підняти, друга на поясі. Нахил вправо, вихідне положення. Поміняли, нахил вліво, вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Право починай. Раз, два, три, чотири. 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 Два, три, чотири.
Ярослав, що трапилось у тебе?
Чотири. Раз, два.
Я не знаю, у мене якась штука вилізла.
Закінчили.
Я не знаю, як це змінити.
Значить, самостійно продовжуєш, я не знаю, значить, з інтернетом щось у тебе. Так, продовжуємо.
Вихідне положення. Ноги нарізно. Нахил. Давайте так. Нахил до правої ноги на один три пружинні. На чотири вихідне положення.
На один, два, три до лівої, на чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчив. Вхідне положення. Основна стійка, руки на поясі. Одну ногу зігнути, поставити на пальці. Кругові дії ногами на пальцях. Вхідне положення прийняти. Починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Друга нога. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення, основна стійка. Руки перед собою. На один випад вперед, на два вихідне положення. На три випад вперед, на чотири вихідне положення. Починаємо з правої ноги. Вихідне положення прийняти. Право починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Вхідне положення. Ноги. Основна стійка, руки на поясі. Стрибки на носках.
Вихідне положення прийняти. Починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Тепер на правій нозі стоїмо. Руки на поясі. Пригаємо, стрибаємо на правій нозі. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Тепер на лівій. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Ходьба на місці. Вхідне положення прийняти. Право починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Вхідне положення. Основна стійка. На один підіймаємо руку та вдихаємо. На два опускаємо та видихаємо. Вхідне положення прийняти. Право починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Тепер е, так. М. Дівчата роблять е, десять віджимань від колін. Хлопці роблять п'ятнадцять повних віджимань без.
Так. Бачу, вже хтось зробив. Молодець. Так, Давід, я тебе бачу. Добре, молодці. Зараз почекаємо всіх. Так. Так. Хто зробив, підходіть до камери. Так, добре. Тепер робимо те ж саме. На один вдихнути, на два видихнути. Не положення прийняти. Право починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. У мене на сьогодні все. Домашнє завдання — робити утренню зарядку та повторювати віджимання три по десять. Дівчатам можна з коліна. Та е, присідання три по двадцять. Гарного вам дня!
Дякую, теж.
Так, до...
До побачення.
так, да, добре. Е, так, ніхто не виходить е, поки що. М, Все, всі сіли на свої місця. Так. Е, Рома, я тебе просила.